Поговоримо сьогодні про державний устрій сім королівств, про те, хто є хто, та про релігії на цих територіях. Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Поставте лайки та підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Також дякую всім спонсорам, хто підтримує мій канал фінансово. Я зараз збираю все, що збираю на мікрофон та на звукову карту, і ви можете долучитися до цього збору. У описі є посилання на мою монобанку. Дякую всім, хто вже задонатив. Сім королівств мають конфедеративний устрій. Що це означає? Що різні регіони, вони всі підпорядковуються владі короля. Проте все ще мають певну незалежність, певний такий суверенітет у своїх питаннях. Але вони ніби васали короля. І, в принципі, за бажання вони можуть звідти вийти. Вся влада в руках у короля. Він носить титул короля андалів, ройнарів і перших людей. Охоронець семи королівств. А другий за впливом, за кількістю влади у його руках – це правиця короля. Він головний радник короля, приймає участь і засідає у малій раді. Він заміщає короля, коли того немає, і може навіть сидіти на залізному троні. І він за відсутності короля чинить суд. Першим правицею став Оріс Баратеон. Це був друг Ейгона Таргарієна Завойовника, найближчий друг і, можливо, його брат Байстрюк. І от він вперше призначив тоді його своїм правицею, і відтоді ця традиція, вона зберігалася і надалі. Якщо король не в змозі виконувати свої обов'язки або ще не досяг певного віку, то, звісно, що назначається регент, ним може бути і королева, там, мати, чи дружина, чи, наприклад, один з лордів. Ми також бачимо цей момент у серіалі «Гра престолів», коли Роберт Баратеон назначив регентом при Джофрі Неда Старка. Також цікавий момент, що, в принципі, у королівстві немає єдиної армії. Всі армії, вони підпорядковуються окремим лордам на їх землях і збираються, коли от король закличе, то тоді армії ці мають зібратися і прийти на його поклик. Проте окремої от єдиної армії короля немає. Королю і правиці допомагає у регулюванні різних питань мала рада. Хто ж входить у малу раду? Майстер над законом – це та людина, яка відповідає <laughs> за законодавство і надає різні консультації з цих питань королю. Також цей майстер відповідає за здійснення правосуддя. Що таке королівське правосуддя? Це кат, який за наказом вбиває.
Оце, в принципі, королівське правосуддя. Чи будь-яке інше покарання, яке має вступити у силу. Далі це майстер над монетою. Він відповідає за королівську казну, він консультує короля і відповідає, в принципі, за збір податків. А податкова система там дворівнева. Частина податків королю, частина податків лордам, на чиїх землях ти мешкаєш. Також входить у Малу Раду майстер над кораблями. Він відповідає за королівський флот, відповідає за підбір екіпажів, за ремонт суден. І він керує всіма військово-морськими операціями. І також у Малу Раду входить ще великий мейстер. Це голова ордену мейстрів, очільник усіх мейстрів королівства. І це дуже-дуже розумна людина, яка знає і науку, і історію, і медицину, розбирається у багатьох сферах. І також у Малу Раду входить ще майстер над нашіптувачами. Він розбирається в усіх питаннях шпіонажу та розвідки. Через те, що сім королівств – це феодальна держава, то можна визначити, що в ній люди усі нерівні. Є такий клас, як благородні, і першими серед них є лорди, великі феодали, великі доми по-іншому. Вони на своїх територіях мають власну армію, збирають податки. У минулому це голови навіть королівств, які були ще до завоювання Ейгоном. Це, наприклад, Старки, Ланністер і так далі. Також є лорди-знаменосці, це васали великих домів. Є ще малі лорди, це васали васалів великих домів. Лорди мають право чинити суд на власній землі, і також вони передають свій титул своїм спадкоємцям. Тобто цей титул передається по генетичній лінії. Військовий стан – це в нас лицарі. І там також є певні категорії. Є земельні лицарі, які мають власні землі і які є васалами великих лордів. І вони також можуть мати власних васалів. Проте вони не мають права чинити суд на своїх землях. Також є ще безземельні лицарі. Вони дають присягу або лордам, або земельним лицарям, і вони служать їм, навзаєм отримують дах над головою і, власне, їжу. Є ще перекупні мечі, це такі лицарі, які не мають власної землі, вони ходять по землі і можуть найматися то до одних, то до інших найматися і отримувати за це певну плату. І ще існують лицарі орденів. Наприклад, існує такий орден, як Королівська гвардія. Вони дають обітницю безшлюбності і вони не можуть володіти землею. Лицарство, воно не успадковується генетично. Окрема людина може стати лицарем, навіть хтось з простолюду.
І якщо ти також, ти син, наприклад, лицаря, хочеш стати лицарем, тобі особисто потрібно здобувати цей титул. Також ще певний такий стан, як голови кланів. Більш характерно для півночі, бо там немає лицарства, а там є от голови кланів. Вони можуть приймати участь у, наприклад, війнах, а можуть і не приймати участь у війнах. Вони дуже схожі за привілеями до лицарів, проте от вони не мають такого титулу, як от сір. До лицаря звертаються сір, а до них сір не звертаються. І завершується в нас цей благородний стан людей, клас, іншими благородними, це, наприклад, синами лицарів, які не мають такого титулу, проте які зберегли своє прізвище. Наприклад, таким от лицарем є Сандор Кліган. І бастарди – це позашлюбні діти лордів, які не мають права ні на герб, ні на, власне, прізвище батька. Там за окремими територіями дається от певне прізвище, наприклад, як Джон Сноу. Сноу – це характерне прізвище для бастардів на півночі, які народжуються. Власне, бастард може взяти герб, схожий на герб батька, зі схожими кольорами. Проте точно такий брати він не має права. Бастарди також відносяться до благородних, проте до благородних третього сорту. Тепер поговоримо про духовенство. На територіях Вестеросу побутує декілька релігій. Найбільш розповсюдженою на зараз є віра у сімох. В них виходить один бог з сімома обличчями. І вони втілені у матері, батьку, воїні, ковалі, діві, стариці і у невідомому обличчі. Центр всієї віри, він знаходиться у руках Верховного Септона. А поклоніння, різні служби, вони здійснюються у таких храмах, які називаються септи. Тож Верховний Септон, він очільник всієї віри і має досить таку велику владу у своїх руках, адже він навіть може чинити суд над королями та королівськими сім'ями. Також, звісно, що він чинить суд над усім духовенством. Він має великий соціальний вплив, бо керування державою і політична влада, вона невід'ємна там від релігії. Він може вносити закони, їх змінювати, писати нові, відміняти усі закони, що стосуються, звісно, що віри. А також він назначає склад праведних. А саме праведні, вони обираються з числа різних септонів, то вони і обирають верховного септона. Верховний септон, коли стає верховним септоном, він відмовляється від свого імені, титулу, який він носив у минулому. І, звісно, що йому підвласні і септони, і септи, і мовчазні сестри, і праведні. Септони і септи – це служителі віри у сімох у Вестеросі. Вони проводять богослужіння, різні інші церемонії, це і шлюби, весілля, похорони. Часто септони займають важливі місця у домах великих лордів. Мовчазні сестри – це такий релігійний монаший жіночий орден, де всі жінки дали обітницю мовчання. І вони займаються підготовкою померлих до похорон. А праведні – це група священників, які обираються з найбільш вірних і праведних верховним септоном, які вирішують значні питання, там, наприклад, обирають верховного септона, як я вже казала. І розміщується це все духовенство, його центр у великій септі Бейлора на королівському причалі. Хоча раніше це була зоряна септа у Старгороді. Також у Вестеросі є ще віра у старих богів. Колись у старих богів вірили діти лісу. Потім за ними цю релігію підхопили і перші люди. Вони поклоняються богам дерев, каміння, природи. І найчастіше вони моляться у таких от рощах, де ростуть віродерева з обличчями, вирізьбленими на них. У дітей лісу також ще були шамани, які проводили ці всі різні церемонії, володіли магічними якостями. Також у Вестеросі є ще одна релігія – це віра у затонулого бога. Ця релігія, вона розповсюджується на Залізні острови. Цей бог, він такий жорстокий, він допомагає тим, хто вбиває, грабує в його ім'я. І його священниками стають ті люди, яких намагалися потопити, але які якби вижили після цього. Це значить, він священник. Я думаю, в них дуже мало священників. Також існує ще така релігія, як Володар світу. Ми побачимо цю релігію у, здається, другій книзі, коли Станіс Баратеон захоче прийняти цю віру, щоб цей бог йому допоміг у підкоренні престолу свого. І взагалі ця релігія, вона більш розповсюджена у Есосі. Також давайте поговоримо ще про науку, бо існував у Вестеросі ще орден майстрів. Його очолював великий майстер, який засідав у Малій Раді. А власне, що це таке? Це вчене співтовариство Вестеросу, яке займалося різними питаннями науки, медицини. Вони фокусуються, власне, на наукових речах, справах, знаннях і презирливо ставляться до магії. У кожному замку є свій майстер. Дуже цікаво, що коли майстер завершує своє навчання і дає присягу майстрів у цитаделі, яка знаходиться у Старгороді, то після цього його розподіляють у якийсь дім великого лорда. І цей майстер, він прив'язаний додому. Він відмовляється від свого імені, від свого титулу у минулому. Він також дає присягу безшлюбності. І він має служити лорду, який зараз знаходиться у замку.
А якщо поміняється лорд, наприклад, замок захопить інший лорд, його суперник, то тоді мейстер має служити тому лорду, який захопив замок. А мейстри, вони відповідали за відсилку воронів з різними посланнями. Вони слідкували за змінами пір року, бо, як ми знаємо, в Вестеросі пори року вони не постійні, і вони ще й тривалі. Тобто, якщо йде літо 2 роки, то зима буде йти 2 роки. Якщо літо йде 10 років, то і зима буде йти 10 років. І от саме мейстри займаються підрахунком цих днів, і вони, коли наступає зміна пори року на зиму, то відсилають білого ворона з повідомленням про це. Мейстри – це експерти з усіх питань. Вони розбираються і у військовій справі, і у цілительстві. Вони приймають пологи в тому замку, де вони знаходяться. Вони лікують усіх членів сім'ї. Вони вчать їх дітей. І вони ще й радники лордів. Тобто стільки понавішували обов'язків на цих бідних мейстрів, що уявити їх життя складно. Мейстри ще й можуть вивчати кузнецьку справу, і історію, і геральдику, і економіку, і астрономію, і чого тільки вони не вивчають. І через те, що от мейстрами стають люди, які потім відмовляються від своїх титулів і імен, найчастіше мейстрами стають байстрюки або молодші діти знатних домів. У цитаделі у Старгороді засідає конклав, який вирішує усі питання, що стосуються цього ордену. У конклаві засідають архімейстри. Це суперосвічені люди, які розбираються конкретно от у одній якійсь сфері. Може бути архімейстер економіки, архімейстер медицини, архімейстер історії і так далі. Мейстри ви впізнаєте завжди, бо вони носять на шиї такі от ланцюги, які мають ланки з різних металів. Оці от ланки, вони означають різні сфери, у яких розбирається мейстер. Коли людина навчається на мейстра, то вона починає кувати оцей свій ланцюг. І вона має носити його постійно, навіть коли спить. Я так розумію, що коли вона миється, також вона його носить. Але цікаво, чи відбуваються якісь процеси з металами, чи ржавіє він, чи ні. Тож, давайте приблизно, які метали що можуть означати. Срібло може означати медицину і цілительство. Золото означає фінансові питання. А залізо означає військову майстерність. Чорне залізо – навчання. Свинець – це знання у отрутах. Дуже цікаво, що традиція перед тим, як майстри дають присягу. От за день до цього Молодого майбутнього мейстра зачиняють у темній кімнаті і садять перед свічкою з валірійського скла. І оцей майстер має запалити цю свічку. Зробити це без магії неможливо. І це дає зрозуміти ще оцій людині, яка в майбутньому буде майстром, що є навіть у освіченої людини певні межі. Проте є деякі майстри, один зі 100, яким це вдається. Тобто це майстри, які також мають знання у сфері магії. Хоча це дуже непритаманно для цього ордену, проте таки є. І у таких майстрів є ланка цього ланцюга з валірійської сталі, яка і показує їх знання і навички у магії. Читала, що майстрів можна порівняти ще з монахами середньовіччя. Вони також давали поради різним лордам і все таке. Проте от майстри, вони не мали стосунку до релігії, бо вони презирливо ставилися і до магії, і до релігії. І також, звісно, що населяє сім королівств простолюд. Селяни, міські ремісники, вартові і так далі. Вони не носять прізвищ, хіба що їм дісталося від якогось там лицаря чи від якогось там їх предка. І вони не мають власних гербів, тоді як великі доми, кожен має власний герб. І окремим станом стоїть нічна варта. Це таке чоловіче братство, яке несе варту на півночі. І вони також дають присягу безшлюбності. І також там немає різниці, ким ти був раніше. Забувається твій титул, твоя сім'я забувається. Тому до нічної варти часто йдуть або молодші діти, або якісь байстрюки, або якісь злочинці. Бо коли чиниться правосуддя, то завжди зловмиснику дають вибір. От ми тобі зараз відрубаємо руку, або ти їдеш у нічну варту. Ми тебе зараз вбиваємо, або ти їдеш у нічну варту. І часто люди обирали нічну варту, хоча там холодно, страшно і так далі. Тож на цьому це все. Це такий короткий екскурс у побудову держави Сім Королівств. Можна уявити, що ми з вами побували на уроці історії у школі. Тож, якщо вам це відео сподобалося, то поставте лайки та напишіть власний коментар. І на цьому це все. І побачимося з вами ми вже дуже скоро у наступному відео.